Так, ребят, всім привіт! Знаходитесь на каналі Експерт. І дивіться, я зараз знаходжусь біля музею, безкоштовний музей, присвячений реально тим, хто зробив це. Їм дуже дякую. Російсько-українській війні. І тут стоїть знищена техніка. І саме те, що для залізничників саме дорожче для провідників. Вже цей вагон. тридцять третій, я подивлюсь в коментарях, напишу, яка це, до якої дороги приписаний. Обов'язково напишу. А тепер давайте за Херсон. Це писали наші З С У, коли знищили цю техніку. А тепер давайте, ребят, почнемо пам'ять хвилиною мовчання тим, хто загинув у цій клятій війні, яку розпочали не ми, а кацапи. Вшануємо пам'ять хвилиною мовчання, хто віддав своє життя за те, щоб ми жили з вами вільно, у вільній країні і у вільній державі.